Ось, Василю, цього літа поїду у відпустку на безлюдний острів. А дружині така ідея сподобається? Ех, ще й як сподобається. Вона, мабуть, там за ці роки так зі мною скучила. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дитина запитує у мами: «Мамусю, а як я народився?» Мама посміхнулася і відповіла: «Якось ми з татом вирішили посадити маленьке чудове насіння. Тато викопав ямку, закопав насіння в землю, а я поливала його і дбала про нього кожен божий день. Через деякий час насіння проросло, стало міцніти, покрилося листочками і через кілька місяців перетворилося на чудову здорову рослину. Мамо, це все чудово, але ж я не про якісь казки питаю, а про те, як я з'явився на цей світ. Не перебивай. Так от, ми його висушили, скурили, і нас ставило так, що ми зайнялися коханням без презервативу. Парком ідуть добре вдягнені чоловік і дружина. Раптом вона бачить на лавочці мужика з пляшкою портвейну і слідами колишньої інтелігенції на обличчі. Дружина. Треба ж, це мій колишній чоловік. 5 років тому я пішла від нього, а він досі п'є. Чоловік. Брешеш, так довго не святкують. Врізається Тойота в новий Мерс, що стоїть на перехресті, із Мерса вилазять двоє накачаних братків, витягають чоловіка з Тойоти і починають йому роздавати стусани. Той кричить: «Це ж Тойота!» Ті продовжують його старанно перевиховувати. Він знову: «Ну, хлопці, це ж Тойота!» Нуль реакції. Він знову вже з останніх сил: «Та хлопці, трясця вашій матері, це ж Тойота!» Заспокоївшись трохи, братки його питають: «Ну то й що?» «Як що? Водій же праворуч!»